Привіт, друзі, ви на моєму каналі. Сьогодні я хотів розказати і показати, чим відрізняються мої повідці, які я сам роблю, від повідців з Аврори. Коротше, друзі, ось повідець з Аврори під брендом Hayabusa. Гачки нормальні, але весь повідець, як ви самі бачите. Чому він мені не подобається? Дивіться, тут нема ні резинки, ні, ні нормального вузла. Дивіться просто, як, от, допустимо, поставили гачок на жалу гарним попапом. Отако воно стоїть, отако. А у нас попап тут. І короп, коли буде його засмактувати, він засмокче попап, але гачок йому в рот не, не попадеться. Або якщо попадеться, то зачепиться за край губи і просто короп зійде. Я цей повідець, ці повідці брав просто заради гачків, бо гачки тут нормальні. Кренк, ой, ці, точніше, куршенк. А, ну, сам матеріал дуже жорсткий для коропа. От, я от, дивіться, тако тримаю, він просто йде якимись загибами і згибами. Ну, коротше, самі бачите. Вертлюг дуже важкий, дуже неприємний, коротше, для глаза. Цей пильник теж дуже чорний, великий, незрозумілий який. Ну, коротше, я такі повідці одразу викидаю або просто беру, ну, якби купляю, знімаю гачки і викидаю все, що там є. А потім беру нормальний шнур, ну, це в мене зараз для прикладу, беру нормальні гачки е, і починаю в'язати свій карповий е, повідець. З чого все починається? Беру, роблю маленьку петельку під стопор. Це я зараз вам покажу приклад найпростіший, без всяких резинок. Оцих, то, що я завжди додаю на свої повідці. Е, потім я для вас зніму ще відео з цими резинками, бо з резинками трошки легше це робити. Але покажу вам цей приклад саме без резинки, бо щоб вже максимально зробити е, без, без всяких е, елементів наш повідець. І протягаю. Продягаю просто гачок. Ось така у нас виходить конструкція. Петелька і гачок. Тепер що я роблю? Беру, складаю тако поводок. Отако плюс-мінус. Складаю так, тако, щоб зробити таку маленьку петельку. Ну, трошки візьму більше, тако роблю петельку і обматую від одного до трьох разів. Дивлячись, скільки в мене там залишилось, і під яку насадку я роблю, і скільки в мене залишилось шнура. Раз, два, ну і третій зроблю. Три. І тепер я цю петлю під стопор продягаю в цю петлю, яку я робив трошки раніше. Отако. Продягнув.
І натягнув з іншого боку. У мене вийшла, вийшов отакий монтаж. Як ви розумієте, це набагато виходить краще, або щоб була засічка сто відсотків, цей вузол трошки тако підтягуємо, щоб він був навпроти жала. Ну, виходить, і тако будемо зараз його затягувати. У мене вийшла така конструкція. Це самий легкий, самий простий повідець. Можна це робити одразу з насадкою, щоб було е, більш е, легше підібрати волос під насадку. Ну, коротше, отакий вийшов в мене повідець. І тепер що ми робимо? Тепер ми робимо від трьох до е, семи-восьми обертів я роблю. Зроблю, наприклад, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ось тако, по, біля вушка. І наступний край е, мого повідка продягаю в це вушко. Отако. І трошки змочую. Змочив, щоб шнур краще ліг. І дуже сильно затягую. Вийшов у мене такий повідець. Звичайно, що це під якусь там нереально велику рибу, але це я зробила для того, щоб вам було більш краще видно. Бо якби я в'язав на своїх таких от маленьких гачках на чорному або на зеленому шнурі, вам би було погано видно. Так, яркий шнур, великий гачок, думаю, все видно, все понятно. Отакий вийшов поводок. І, як ви зрозумієте, це тратимо там, допустим, це я брав на флагмані по знижці, по знижці, по-моєму, за двадцять дві гривні цю пачку гачків. Ну, сподіваюсь, сподіваюсь, було корисно. Якщо треба більш відео про карфішинг, то ставте лайки і підписуйтесь, добавляю мені сімсот підписників. Бажаю вам трофейних уловів, всім удачі, всім пока!